От добрий день, друзі! Хто нас бачить, чує, на кінець-то <laughs> випала нагода мені поздоровити цю кохану дружину з днем народження. То цілий день зайнятий привітаннями, цілий день, тільки мені на вечір випало, вже сонце сідає, а ми вибрались у парк. Люба дружина, вітаю тебе з днем народження. Будь здорова, щаслива, красива, завжди усміхнена. Дай тобі Бог терпіння мене терпіти. <laughs> О. Ну, дай Бог нам прожити ще довго-довго так, в такому стані, як ми зараз є, ще корисні людям, корисні сім'ї. Ну, а вже що там далі буде, то як Бог дасть.
Божій власті все.
О. Ну, і що хочу сказати, ну, це мені Богом дана жіночка. От сьогодні ми вже п'ятдесят два роки разом, коли ми почали зустрічатись. От і постало в мене питання, вона мені сподобалась, пропозицію зробити. А от а може не треба, це ж рішення то таке відповідальне, або-або. А вона вже мала їхати в свій Казахстан. Ну і рішив таки на другий день, я не вміло, як то, а давай будемо жити разом. В цьому парку виросли наші діти даже.
Так.
Ми в люби, в любу пору року сюди ходили, тут дуже красиво. І от почнемо такі згадки, що ще дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року перший раз я Таскіру привів сюди. Ми вже були знайомі, ну, дня три, мабуть.
<laughs> Да, так.
О, але ще якби ніяких пропозицій не було, пропозиція буде аж через десять днів, я рішусь.
<laughs> Через десять днів, да.
Дуже мені повезло з цією жіночкою. Вона дуже талановита. Коли ми одружилися, в неї був з собою фотоапарат ФЕД п'ять. І він у нас лежав, поки, як пішли вже дітки, в мене з'явилась цікавість. Я купив книжку «Вчись фотографувати», зробив віси Терези, навіть спеціально з дітками виходили до того, щоб пофотографуватись. Потім появилось бажання кінокамеру на той час. А жили ми то, ви повинні розуміти, не так багато. Я працював один, дружина теж там вдома що-то шила, помагала, в'язала, але статки в нас не такі великі були. Ну, тим паче, і фотоапарат у мене був, і кінокамера була.
Це не те, що зараз сучасне.
Да.
Раз і тобі видало. А, а це кілометри відеопленки, висілі на люстрі кілометри. Берегли, щоб діти малі його не Псували, щоб ніхто в ванну не зайшов, бо засвітить всю пленку, що неодноразово було. Це ж все твоє терпіння.
Да. І от зараз думаю, не дай Бог, я б її не зустрів. Ким би я був, бо багато чого я пізнав тільки через неї. Починає те фотоділо, я ніким, ніколи цим не займався, а став вже при ній займатися. І коли дітки родились, це все був новий і новий інтерес. Навіть на той час магнітофон ми купили, я записував голоси їхні. Правда, не збереглися голоси діток, як вони тільки починали говорити.
Ну да.
О, а вже от Антошу забирали з роддому, вже у нас є кадри, як ми його несемо з роддому, як ми його купаємо, як ми на огородах працювали, як ми ходили в парк, в Київ їздили. Я то все Карпачову хотів показати, який на... говорив про те, що багатодітні діти обділені.
Що ти?
Не все так у нас було безобідно, як хтось може сказати, все гладко було, всього було. Але завдяки розуму дружини, недаром я так люблю поговорку, щоб одружитися, достатньо влюбитись. А щоб прожити життя, треба бути готовим терпіти і прощати. Звичайно, терпіти і прощати, може, якась міра є, може, не все можна терпіти і прощати, але якщо геть не прощати нічого і не терпіти, то життя не буде. Треба йти на уступки друг другу. Я завжди так думаю, що більше всього залежить від розуму дружини. Ну, може, десь від розуму чоловіка. Ну, в моєму випадку від розуму дружини, бо я, е, <laughs> так назвем себе хахлом упертим. Ще вона мене, дружина, до чого довела на старості літ, заспівав соловйом. <laughs> Я, я, якщо вона артистична, то я антипод. Ми зовсім різні, але, як кажуть, плюс до мінуса притягується. Може тому, а то от молодь каже, от не зійшлись характерами. Ми теж зовсім різними характерами, але вже живемо п'ятдесят два роки. Так що тут можна якісь труди писати. Я ще скажу, е, на початку нашого життя, от який в мене був сумнів появився, і тут якось випало, що ми йдемо мимо площадки та танцювальної, да, Таскіра, аж, а купи мені білет.
Танцевальний. Ти постой за заборчиком, а я піду трошки потанцюю.
Да, да, я, я купив білет, але тут засумнів, а мені танці ті байдужі.
А я дай потанцювати чуть-чуть.
І я думаю, а як же ми будемо жити?
Ну нічого.
Ну нічого, прожили.
Це там танцюють, а дома живуть.
До шістдесяти років дружина теж не співала, була сім'я, були діти.
Там були свої пісні.
Та потім, от як ми вже попали в ці клуби пенсіонерів, е, дружина себе показала, їдемо на екскурсію, вона проявила свій талант, е, стали вони там згуртувалися, утворили ансамбль.
Ну, з бабками почали співати, що.
Да, вона вже виграла твоя мадам Гармонія серед пенсіонерів, о, і вона все процвітала. Я це все знімав, все це виставляв, її вже стали багато бачити. Співати я почав чого, як вже дідушки, а є дідушки такі талановиті, і я хочу з Таскірою заспівати, я хочу з Таскірою заспівати, а я знімаю, і мене щось це, і ревність, і гордість, думаю, а я що, не такий?
Да.
Вчи мене, кажу. І от вона мене учить, нас стали замічати.
Не главне вокал, главна картинка.
Да. І от стали запрошувати на фестивалі, помню, в Бучу, в Ворзель, в Миколаїв ми їздили, в Миколаєві ми навіть третє місце зайняли.
Угу.
Але ж це платно, за фестиваль треба платити там.
Привіт Миколаєву.
Дві-три тисячі. Ну, Миколаїв то саме було удачно.
Привіт, Миколаїв.
Там нам, е, да.
Привіт Львову, привіт Миколаєву, привіт Бучі, привіт Ірпіню, привіт всім, де ми були і де ми познайомилися з хорошими людьми.
І от е, дружина, вона трошки так зажимиста, я не поїду на фестиваль, бо це ну, ту Бучу чи в, е, їздили ми в Ворзель, там на, на день, туди і назад. А треба три тисячі заплатити. Ну, за дует і за соло.
Участь, да, за... Ну так.
Дружина, от жалко грошей. А я щось подумав, ти все життя займалася дітьми, не співала, ні на які гуртки не ходила. Кажу, моя пенсія дозволяє, я дарую тобі поїздку. Ну і сам же там свічусь. Так ми співати почали. Став я виставляти в інтернет, в YouTube. Так що, дорогі друзі, я вітаю свою дружину ще раз. Я... Ну, не можна цими шляпами поцілуватися.
А все діло в шляпі.
Так, всім до побачення. Ми тоді закінчимо.
Будемо жити до тих пір, поки ми ще даємо якусь пользу обществу.